У 2003 році у Вінниці продовжується серія терактів у маршрутках. Цього року у повітря злетіло ще два автобуси з людьми. Загинули дві людини, 44 постраждали. В усіх маршрутках правоохоронці виявили залишки вибухового пристрою. Ані замовників, ані виконавців терактів не знайшли. У 2003-му у фундамент першого на Поділлі житлового будинку заклали символічну капсулу. З цього моменту розпочалась забудова нового району Вінниці. Спершу планували, що це буде невеличке самодостатнє містечко з дитячими садками, школою, різноманітними закладами і невисокими будинками. Однак згодом район почали забудовувати все активніше, з'являлись нові багатоповерхівки. У тому ж році на проспекті Юності у Вінниці з'явився перший супермаркет самообслуговування "Вишенька". Це викликало справжній фурор серед містян. У 2003 році вінничани вперше почули сучасну версію гімну України. Верховна Рада ухвалила закон та затвердила головною піснею "Ще не вмерла Україна" на слова Павла Чубинського і музику Михайла Вербицького. Символічно, що вірш "Ще не вмерла Україна" створили на Наддніпрянській Україні, а піснею гімном він став у Галичині. Таким чином об'єднавши українців. У 2003 році вінничани відчувають значне здешевлення тарифів мобільних операторів. Зв'язок стає доступніший, однак самі телефони і досі коштують космічних грошей – від 400 до кількох тисяч доларів.